Всім привіт! Мій мотоцикл Іж повністю в робочому стані, але є, чого я ще досі не доробив. Це немає гальмів у колясці. Тут усе, і колодки стоять, тільки залишається під'єднати тросик гальмів. Ну, тросик, власне, є, але у мене немає куди ось тут його закріпити. І зараз я цим буду займатися, щоб оце тут можна було закріпити і, натискаючи педаль гальмів, гальмувалося як колесо у мотоциклі заднє, так і в боковому причепі. Для цього треба для фіксації тросику якусь таку деталь сюди. У Юпітері там по-іншому була пластинка, там і двигун кріпиться одним болтом і вісь маятника задньої підвіски. То там така пластинка спеціальна, воно ставиться, і це все проще. А тут у планеті, я навіть не знаю, як оригінально це все влаштовано. Ну, я на цей болт, на вісь маятника буду пластинку зараз закріплювати. Ну, тут на упор буде до рами. Я сподіваюся, на одному цьому болтові буде все триматись. Ну і треба ось оцю деталь буде приварити. Так, зараз цим займусь і покажу, що з цього у мене вийде. Ось така деталька у мене вийшла для кріплення тросу на самому мотоциклі. Зараз це обезжиру, погрунтую, пофарбую, щоб нічого не ржавіло. Ну і потім встановлю на мотоцикл і покажу, як воно там стоїть. Ну, як буде працювати. Ну і ця деталь має ось такий остаточний вигляд. І зараз будемо встановлювати на мотоцикл. Так, ну треба тут витиснути трохи. Так, ось. Так воно стає. Так. Ну і тут як і було. Гровер.
Гайка. Ну ось ця деталь стоїть на своєму місці досить надійно. І сюди буде вставлятись трос. І на цей виступ тяги буде кріпитись. Так, ну зараз будемо встановлювати, підключати трос. Кілька слів хочу сказати про трос для гальм на коляску. Це я вже переробив. Я шукав в інтернеті для іжа, для коляски трос, там усі були однакового типу. Тросик просто тут на кінці, ну, зігнутий, отак, отаку петельку, ну і запаяний. І просто від цього місця, де тросик зігнутий, ну, що слабкіше <laughs> виявиться, або тросик буде перетиратись, перетреться, або той палець, куди, власне, цей тросик буде надіватись. Тому я ось переробив отак. Із, ну, з якогось іншого тросика у мене була така, так би мовити, деталь, шайба така товста, посередині тут фаска є, ну, куди тросик так ось вставляється. Ну і я ту петельку розпаяв, ну і е, запаяв ось так. Я тут мідним дротом спочатку, ну, гарно накрутив, зафіксував, а потім уже по дроту отак ось напаяв. Ну, повинно все тримати гарно. А от у батька на Юпітері там інша система була. Я не знаю, я все шукав ці тросики для іжа, і всі, ну, одного типу з'являлися. Чи у батька це з якоїсь іншої техніки було, це монорідне чи що. Там ось така деталь була, яка зараз покажу, як воно. Ось ця штука надівалась сюди ось отак. А отут у цьому тросі і з цієї сторони тут була ось меншого, ну як отут, тільки меншого розміру бабішка, яка сюди вставлялась, ну і все. Але той тросик порвався, і більше я ніде не міг знайти під цю деталь на тросику. Тільки ось такі. Ну нічого, і цей також використаємо. І я вже його приміряв туди. І як виявилось, цей тросик, кожух цього тросика трішки завеликий. Ну, можна, звичайно, тут у колясці цей ось важіль, куди вставляється тросик, приєднується, трошки по шліцах переставити, але зараз оце він стоїть у правильному положенні, то вже буде не в правильному. Ну, я навіть не знаю, чи там вистачить того ходу, чи ні.
Тому я вирішив все-таки цей кожух трішки укоротити. Там, ну, буквально два з половиною чи три сантиметри. Треба укоротити, ну, почну <laughs> з меншого розміру, а потім вже буду додавати. Ну і перевіримо, як будуть працювати гальма на колясці. Ну ось роботу цю і завершив з гальмами на колесо коляски. Все працює тут. Ось так. Усе підключено. Добре зроблено, надійно. Так, тросик ось іде сюдою. Тут закріпив у двох місцях. Ну, разом з проводами. Так, ну і тут все підключено. Так, зараз колесо розкручу. І дружина буде натискати на педаль гальма. Побачимо, як воно гальмує. Так, зараз я розкручую, гальмуй. Хоп. Ну, потримай. Натисни, потримай. Ну, так, о. Ну, трошки я з зусиллям можу провернути. Ну, це тут ще ж можна підкрутити, щоб міцніше гальмувало. Але колесо на колясці не повинно сильніше гальмувати, ніж на самому мотоциклі. Ну, щоб не вело в сторону. А ну давай ще раз. Відпусти. Стой. Почекай, я сильніше розкручу. Давай. Все, гальма є. Із завершенням цієї роботи по гальмам на колесо коляски, всі роботи по цьому мотоциклу можна вважати завершені. Мотоцикл абсолютно справний, на повному ходу. В теорії є ще одна робота. Я не знаю, чи я буду цим займатися. Хто уважний і знає, що на мотоциклі з коляскою має бути там стояночне гальмо. Там є такий важіль, який фіксує натиснену педаль гальма, щоб колеса на колясці мотоциклі, ну, лишались у загальмованому положенні. Ну, це як десь там у місті приїхати на стоянку, то треба поставити мотоцикл на стояночне гальмо. Ну, мені в селі якби це не потрібно, навіть не на всіх мотоциклах з коляскою у це використовується навіть цей тросик гальма колеса на коляску. Я шукав деталі для цього стояночного гальма, знайшов тільки ось дві деталі. Ну, це, мабуть, основна така деталь, такий ексцентрик, кулачок для витискання. Ну, це ось воно тут уходить сюди.
Не знайшов, кудись, мабуть, використав там такий важіль, який, ну, це провертає. Ну, його, той важіль, нескладно виготовити. Ну, але я не знаю, чи воно мені все <laughs> треба, чи ні на мотоцикл, який тут ось, ну, просто по селу буде їздити. У місто я виїжджати якби не збираюсь. Так що ось зробив гальмо на колесо коляски. Показав вам, як це все працює, як має бути. Багато хто їздить взагалі без цих гальм. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.